Всім привіт! Сьогодні ви на моєму каналі. І в мене чуть-чуть некоторых нема сторіночок. Ну, давайте почнемо. Ой, надо взяти е, з наших колекцій. У нас не як в прошлых відосах, у нас тут нормально. п'ять. Е, р... Ой, я забула, як це називається, Samsung вроде. Е, і тут п'ять штук. Е, мені більш подобається, давайте візьмемо ось такий жовтенький. Оце, при... Оце приберемо в сторону. А, ось така це наша, кстати, оця наша новиночка. Тут всякі чехли на телефон і стікери. А це теж наша новиночка, кімната до якоїсь тварини. Та міні-тамагочі. А там великі тамагочі. Оце яке вийшло по помилці, давайте з нього відкриємо. Це коли просто не було двостороннього скотчу. Е, оці пакуночки нам на розпаковку сьогодні. Ось такі гарні. Давайте почнемо почнемо з,
Ми виїжджати, машини будемо.
з айфонів. А, зараз його надо відкрити.
Да, Маша.
Я, я видела. Якщо відкриванькою. Я вже відкрила. Давайте подивимося, що там знаходиться. Ем, о, е, чехол. Е, а до нього є якісь стікери? Я не знайшла стікери, то давайте, мені вже не терпиться вам показати нові сторінки. Це Apple сторіночки. Я вам верх ногами покажу такі сторінки. О, оце все верх ногами, але ну, я думаю, вам сподобається. Даже що буде верх ногами.
І зараз все, зараз будемо клеїти наш е, гарненький жовтий телефончик. Сейчас, подождите одну секунду. Все, готово. Одну секунду подождали. Надо отклеить скотч. СМР. Наклеим наш телефон давайте на оцю сторінку. У нас білий чехол. Приклеїмо чехольчик. І в нас вийшов у нас телефон. Е, давайте следующее відкриємо. Я дуже хочу відкрити оце по помилці, яке вийшло. Його, походу, треба теж ножицями. Тут не видно, то давайте зверху відкриємо. Все ідеально. Це наклейка, як я поняла. А що, що це я робила, тільки чуть давновато. Е, ем, ладно. Кстати, в мене нема цього в каталозі, то давайте просто візьмемо е, на... А, ні, в мене є тамагочі. Тут чуть-чуть приклеїлось. У мене є там, де тамагочі. Ой, то сторінка по другій колекції, яку ми сьогодні будемо відкривати. Я чуть-чуть вам спалила сторінку. То давайте приклеїмо, як я зрозуміла. Тут должен бути чехольчик. Е, і це одне золото, яке я, походу, чуть-чуть підрізала. Це золото. <clears throat> І вона без двостороннього скотча. От шматок. Сейчас мы приклеим на золото і відтіренькуємо.
Вам погано, я знаю, видно. Все нормально. Давайте заклеїмо Apple. І наша остання е, новинка. Бо в нас всі новинки. Ого, скільки тут сюрпризів. Давайте ж всі роздивимося в кімнатку капібарки. Це кухня, там, де дверцята відкриваються. Погано видно, але тут дверцята відчиняються. Ой, тут ще ось такі вкусняшки.
Не видно, ти не показала. Ну, тут було не видно. Сюди, отак де видно, видно.
От така вкусняшка.
Це, якщо що, я е, допомагаю їй знімати, оператор.
Холодильник. Холодильник і стіл. Давайте ж його надо перевернути каталожечок. От, перевернули наш каталожечок. Е, давайте спочатку приклеїмо наш холодильник. Ви вже нього бачили. Я нього е, приклею от сюди. Так, такий чудовий малесенький холодильник. От сюди щось можна буде типу як покласти. Давайте тут знімемо. У, вау! А, а де стіл?
Ось.
Де? Дякую. Це вроді все, що попалось, ні. Ще мандаринки. Е, ну і всім буде скоро папа. Того, що в мене, ну, може, тільки з телефончиками і тамагочі следующее снять, якщо ви так хочете. А давайте це покладемо на стіл. Оце покладемо на стіл. Вибачте за жовту деталь, це двосторонній скотч. А що що він ще став невидимим.
Дивись, він мені лапу поставив на голову.
І всім па-па! І а ще хочеться, ще буде нове відео.